З настанням холодної і сирої погоди наші воїни особливо потребують підтримки. Нам всім під силу виготовляти ось такі окопні свічки. Окопна свічка має тривалий час горіння від двох до шести годин. Можна загасити і розпалити знову. Застосовується для приготування їжі, розігріву консервів, освітлення, добре сушить бліндажі. Не боїться вітру й дощу. Для того, щоб її загасити, її потрібно накрити. Щоб розпалити знову, потрібно зачистити ножем згоріле і розпалити. Дорогий друже, підтримай наших воїнів, приєднуйся до проекту «Тепло і світло для солдата». Що для цього потрібно? Можна добре постаратися і підготувати основу для окопної свічки. Крок перший. Готуємо консервні бляшанки. Вони мають бути чисті і сухі. Розмір бляшанки також дуже важливий. Ідеально підходять такого типу, як від сардини чи подібні, тобто невисокі і з широким діаметром. Також можна використовувати маленькі, такі як від тунця чи котячого форму, чи любі інші, які ви зможете знайти. Рухаємося далі. Консервні бляшанки від кукурудзи і горошку, висота вісім сантиметрів і діаметр вісім сантиметрів теж підходять. Якщо у вас є консервні бляшанки вузькі і високі, їх потрібно підрізати так, щоб була у них висота п'ять сантиметрів. Ось так, наприклад, відміряємо і підрізаємо на висоту п'ять сантиметрів. Зазвичай це такі, як від оливок чи такого типу від кукурудзи. Якщо у вас є можливість підрізати, ви це робите. Якщо немає, віддаєте нам ті високі бляшанки, просто порожні і чисті. Чому не можна використовувати таку високу і вузьку? Коли вона починає е, горіти, то е, до кінця вона не може вигоріти і е, на низу залишається парафін. А ми не хочемо даремно використовувати ресурси.
Крок другий. Обираємо картон. Він має бути не кольоровий, звичайний. Е, якщо на ньому є скотч, ми його здираємо. Також картон має бути гофрований, обов'язково. Тепер переходимо до роботи. Якщо при відкриванні консерви утворилися гострі зазубрини, загинаємо їх плоскогубцями, щоб не травмуватися, коли будемо наповнювати консервну бляшанку картоном. Має вийти ось так. Також здираємо паперову етикетку, де це можливо. Виміряємо висоту консервної бляшанки. Картон потрібно різати на два-три міліметри нижче, ніж сама бляшанка. Також увага! Ріжемо картон так, щоб е, соти були вверх, вони будуть слугувати ніби гнотом. Це дуже важливо. Відмічаємо ось так з двох сторін. Нарізаємо вдосталь смужок. Їх потрібно досить багато, щоб заповнити одну консервну бляшанку. У нас вже є досить смужок. Тепер починаємо скручувати равлика. Ось так. Скручуємо достатньо щільно, але не перетискаємо, щоб хвильки, у хвильках тут е, залишалося простір для повітря. Так, ще потрібно один.
Можна спробувати. О, якраз. Добре, це у нас є готове. І е, тепер ще е, можемо зробити е, фітільки. Фітільки також кладемо е, хвильками вверх, вони так краще будуть розгорятися. Кладемо їх не на самий край, а так посерединці, так тоді зручніше заливати віск чи парафін. Ось і все. Наша основа готова для заливання воском чи парафіном. Також, будь ласка, пошукайте вдома недопалки свічок, віск, парафін. Потрібно багато цієї сировини для заливання вже наповнених картоном консервних бляшанок. Наповнені бляшанки картоном, віск, недопалки свічок переносимо у домовлене місце. Дякую всім, хто відгукнеться і долучиться до цієї важливої роботи. Допомагаємо нашим Збройним силам України, підтримуємо їх. Йдемо разом до перемоги.